Доброго часу, Василь Музика. До трьох мільйонів нам залишилося на сьогодення два мільйони дев'ятсот дев'яносто дев'ять тисяч сімсот п'ятдесят два голоса на сьоме нуль сьоме дві тисячі двадцять п'ятого. Якщо ви загуглите ось ці букви arch.ua, ви попадете на це програмне забезпечення. Ось. І ось саме тут двісті сорок вісім людей, яких ви бачите, можна побачити на програмному забезпеченні arch.ua. Що це таке? Це головний закон літопису українського народу, заборона на брехню. Тобто ми збираємо громаду, головним об'єднаючим фактором є якої українці один одному не брешуть. І ми збираємо літопис українського народу, публічний архів людей і громадян Республіки Україна, власників території і держави України. Коли ви, що це таке? Це програмне забезпечення, яке показує, документує вашу волю, ваш статус, вашу заяву і вашу участь у першому референдумі проти брехні. Коли ви нажимаєте на це до люди-громадяни, натискаєте, ви попадаєте на карту України, і де видно, скільки людей вже є по якій області. На кожну з цих людей оформлюється кабінет виборців. О, тобто, ось я вам покажу, вже це ті люди, що вже долучилися. Ви можете конкретній кожній людині позвонити. Тобто є її фотографії, є її номер телефону, о, є її платіжка і є свідоцтво за народженням. Так, тобто, це що ми з цього маємо? Тобто, чи на головній сторінці можна подивитися, якщо ви натискаєте на людину, ви можете зразу їй зателефонувати, перевірити, що вона робить в літописі, з якою метою вона долучилася і так далі. Тобто, для того, щоб долучитися і проголосувати в прийняти участь в першому референдумі по народній ініціативі проти брехні, вам ще раз кажу, треба загуглити arch.ua. Так, ви бачите там номер картки організації.
на яку треба відправити вступний внесок. Це багатофункційний взнос, який долучає вас до організації взаємодії і дає організації можливість опублікувати і зареєструвати на вас кабінет виборця, де ті дані, що ви скидаєте до організації, викладаються в вашому публічному кабінеті виборця, де викладається, хто ви є, ім'я, по батькові, прізвище, викладається ваша платіжка, що дорівнює бюлетню, який ви викидували в урну на п'ять років і погоджувались з тим, що нам напишуть наші теперішні небожителі, тобто законні вори. Це депутат місцевої, обласної, Верховної Ради і так далі. І ви на п'ять років погоджувались з тими законами, що вони нам напишуть, з тими правилами, що вони нам встановлять, з тими штрафами, з тими е, тарифами, що приймають вони, і розподіленням бюджету. Тобто ви їм віддали свої повноваження на п'ять років вперед, і як той Буратино закопали свою волю на п'ять років, тобто визнали себе недієздатними людьми. Візьміть собі в Вікіпедії, напишіть, що таке недієздатна особа, тобто фізична особа, і зрозумієте, про що я кажу. Тому ми, збираючись в літописі в одній громаді, ви вкладаєте свій відкритий голос у участі в першому референдумі по народній ініціативі і скидуєте мені на телефон. Я ваш відповідальний за зв'язок, за документацію ваших дій, за зберігання вашої інформації. Ви на програмному забезпеченні arch точка U A, ще раз кажу, показую вам, це набираєте, гуглите і попадаєте на програмне забезпечення. Тобто ви скидуєте платіжку, скидуєте своє фото, сфотографували себе, відправили, розвернули свідоцтво за народження, сфотографували, відправили свою прописку, ваш номер телефона і як вас звуть, ім'я, по батькові, фамілія, прізвище, верніше. Саме ці дані викладаються у вас в кабінеті виборця. У нас виходить, скільки людей в літописі, стільки і депутатів. Чому? Бо перший пункт нашого публічного договору, де викладений В наш цей публічний договор тут на програмному забезпеченні arch.ua і попередні вимоги референдуму. Перший путь, пункт наголошує, що раз і назавжди відмовити в праві будь-кому керувати своїм часом і волею від свого імені, тобто відкликати свій мандат довіри і голос і не надавати право вирішувати за себе депутатам і президентам віднині приймати участь в державотворенні особисто і безпосередньо своїм публічним голосом під час референдумів чи зборів територіальної громади, документуючи свою волю в кабінеті виборця як частини народу в літописі українського народу. Тобто ви заходьте туди, уважно прочитайте, бо своїм внеском ви підтверджуєте і підписуєтесь під кожною буквою, що викладені в публічному договорі і в попередніх вимогах референдуму. І це на сьогодення ми вважаємо, що це найверніший шлях створити, по-перше, механізм контролю влади. Тобто, якщо ми відкритим голосуванням будемо вибирати наших представників, то ми, якщо щось людина не то обіцяла, то ми зможемо його, його на протязі того ж тижня його відізвати. І, і якщо раніше це технології не дозволяли це зробити, то на сьогодення, я ще раз кажу, це у вас комп'ютер в кожного, це засоб масової інформації, який ми можемо використати для того, щоб один з одним поспілкуватися, познайомитися, домовитися, навести лад в словах і прийти до взаємодії. А взаємодії – це вести себе як власники території держави Україна, громадяни Республіки Україна, ким ми є згідно акту про незалежність і Конституції України. Тому, люди, наша громада літопису українського народу пропонує вам жити без лідерів, не перекладати свою відповідальність на будь-кого, не чекати, що там і не скиглити, що там люди такі, люди такі, такі, а почати вже сьогодні взяти відповідальність за свої слова, долучитися до літопису. Для пенсіонерів разовий внесок за документацію вашої дії, участі в першому референдумі і зберігання вашої інформації, де ви будете мати можливість голосувати не раз в п'ять років як фізична особа, тобто недієздатна особа, а як люди хоч раз в тиждень, то для пенсіонерів це коштує десять відсотків від пенсії, в кого там маленька пенсія. Для інших людей це коштує тисяча гривень. Разовий внесок за документацію вашого голосу і збереження вашої інформації.
Тому, люди, не чекайте, якщо ми не зберемося, не, не кожен з нас не візьме відповідальність за себе, не прийме участь в написанні законів особисто, то ніхто за нас ці закони для нас не напише. Ми вже це бачимо з дев'яносто першого року. Ці наші представники, депутати там різних рівнів, вони забувають, забувають за свої обіцянки, тільки попадають до влади. Тому давайте, якщо ми діти Бога, то створимо ті умови і зберемося в народ, і покажемо всьому світі, хто такі українці. Давайте зберемося в одну громаду і напишемо собі закони самостійно. Бо саме це нам пропонує президент Володимир Зеленський, де він, прошу подивитися, ось офіційний сайт, президент Володимир Зеленський. Володимир Зеленський підписав закон про всеукраїнський референдум до одинадцять тридцять п'ять Римське дев'ять, який Верховна Рада ухвалила двадцять шостого січня двадцять першого року. Де в коментарі написано, люди, почитайте уважно. Цей закон був ініційований главою держави, щоб надати народу право самостійно та безпосередньо, без участі політиків вирішувати державні питання. Так що, якщо ти вважаєш себе частиною українського народу, то за це треба заявити публічно на весь світ і згуртуватися в одну організацію в три мільйони людей. І тільки після цього ми будемо звертатися до Центральної виборчої комісії, виставляти свої вимоги референдуму проти брехні. О, коли ми вже гарантовано будемо матиму, мати тих три мільйони людей, які згодні підписатися, підписатися під е, нашими референдумами, під нашими попередніми вимогами референдуму. А це саме їх п'ять. Перше. Покарати винних за невиконання Конституції України і пограбунок українського народу з дня проголошення незалежності України двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Друге. Держава Україна забезпечує кожного громадянина як власника держави України невід'ємною часткою від своєї діяльності у вигляді щомісячного пасивного доходу. Тобто ми повинні жити були з дев'яносто першого року, як в Арабських Еміратах, І всі українці є власники території і держави України. І держава то є фірма, яка повинна була вирішувати три питання, щоб нас було більше, щоб жили ми довше і з кожним днем, днем багатше. Але для цього треба нам зібратися в одну громаду і відкрито проголосувати. Зауважую, відкрито, не таємно, на весь світ. І саме цим займається літопис українського народу. Третє. Прапор держави України жовто-блакитний, жовтий колір зверху. Завершити створення державних символів та органів законодавчої, виконавчої, судової влади публічного права. Це відповідь на те, хто це буде виконувати. Тобто державні органи повинні бути не приватного права, а публічного, тобто підкорятися народу. Бо вони приймали присягу народу. То для того, щоб нам, <clears throat> народу вони підкорялися, нам треба зібратися раз і назавжди в народ. Тому і мета літопису українського народу зібрати людей не в партію, не в якусь громадську організацію, а саме в народ. Бо тут організація громадська і програмне забезпечення arch.ua е, використовуються виключно для того, щоб діяти в рамках законодавства на сьогодення і раз і назавжди зібрати людей в народ, де вона використовує наш зв'язки між нами, тобто по телефону, особисте знайомство раз, це перший рівень захисту. Другий – це банківська система, яку ми використовуємо для підрахунку голосів і ідентифікації виборців. Тобто грошова система взагалі. Тому ми тут всі, кожен як власники, платимо за свою документацію свого голосу і збереження інформації особисто. І третє, це є платформа, яка існує вже на протязі шістнадцяти років, займалася онлайн-трансляцією, архівацією спортивних подій різного рівня. Там і міських, і обласних, і чемпіонатів України з таких видів, як бокс, кікбокс, ушу і так далі. Тому тут дійсно є унікальна можливість, якої не було ні в кого в світі, і було технології не дозволяли це зробити. І ми тут поєднуємо вже наші технічні можливості, платформу, організацію і наше бажання. Бо якщо є народ, то повинно зібратися три мільйони людей, які визнають себе частиною народу і хочуть жити народом, єдиним джерелом влади. Тобто наша пропозиція проста. Давайте на раз і назавжди зберемося в народ і народом очолимо законодавчу гілку влади.